Всім привіт! Сьогодні двадцять восьме лютого, і ми прийшли на покинуту пасіку подивитися, як тут бджоли літають, і показати, які тут, ну, зараз як ті обльот іде. І покажемо пару сімейок, відкриємо, дві так само відкриємо, подивитися, яка тут зараз сила. У нас сьогодні теж дуже тепло, десь градусів буде сімнадцять, трошки вітерець, але льот нормальний. Йдемо в першу чергу, покажу український вулик, бо завжди починаємо з нього. Там були, ми раніше приходили, лише то, що не знімали мед, їм під, підкинули, бо там дуже мало було. Ти йдемо, почнемо зразу з нього, покажемо. Так. Давали мед у мішочку. Зараз подивимося, як вони його беруть чи не беруть. Але що замітили, а ну покажи, Діма, спереду, що вони взагалі не літають зараз. Бджоли не літають. Е, я зрозумів, що вони, виходить, не літають, бо льоток дуже низько знаходиться, клуб сидить на горі, і в таку погоду, навіть теплу, вони ще не йдуть на обльот, а всі сім'ї обльотуються. Так що, виходить, що вулики трошки як, ну, запізнює їх, виходить, обльот. Поки всі літають, то вони ще вже пильцу носять, а вони сидять у вулику. Так, ось так вони сидять. Мед було їм поставили. Вже десь дві неділі, як назад мед поставили. Ну так, вроді вони мед не дуже беруть, но можна було б їх розібрати. Ну, не будемо їх розбирати, бо вони, скоріше всього, що ще, ну, вони ще не облі... не облі... ну, видно, що вони не літають. Може, вони ще не обліталися толком, так що не будемо їх кивати. Вже другим разом, вже коли ми політають ліпше, тоді будемо вже їх розбирати. Мед поставили, бо ну, там мало кормів, не, непонятно було, чи, чи стане їм того корму, чи не стане. Так, ідемо, покажемо. покажемо.
Так, сім'ї всі літають, ті, що, ті, що мали літати. Так, подивимося. Так, сім'ї тут май, ну, сильніші. Ця сім'я файно літає, вона має бути май сильна. Цікаво подивитися, як вона. Там теж в коментарі були, просили того разу показати, які, які тут кормушки. Ну, кормушки, обична, обична, виходить, брусочок, фрезою вібраний. Сюди лізе десь шістсот міліграм сироп. Ось така кормушка. Ну, бджола зразу видно, вона така шубутна. Ця бджола, ця бджола не дасть так легко з нею поробити. Так, видно, тут сильна сім'я. Зараз пару рамочок попробуємо подивитися. Так, почнемо з крайньої рамочки. Так, у них так якби весна тут була. Тут видно, якісь підлили, видно, що або мед переробляють. Так, цю рамочку поставимо тут там далі. Так, взагалі прикол. <laughs> Це що таке? Трутньову ячейку витягнули. Ну, це скоріше це ще тогорічне, але так якби вже цьогорічне було. Так, видно, з доки всі трути на горі, ну, поняти. Ось які вони люті. Тихо.
Так, матка сіють. Ну, от дивно теж. Бджолина ячейка і трутова зверху. Яйця є. І тут яйця є теж засіяні. Ну, зараз подивимося далі. Ну, ця рамочка легонька була, меду у них немає. Теж так багато розплоду, дуже багато розплоду. Ці бджоли так би не переставали сіяти. Ну, дуже сильна сім'я, і може що це бути, що вона і зима не дуже холодна була. І вони, може, включилися в роботу, ну, можна ще, може, навіть заскоро ж тобі. Дуже багато пилку наносили. Якщо видно, це все блистить, пил, дуже багато пилку. В цьому році вже є, ну, вощина. Будемо ці рамки міняти старі. Будемо ставити вже вощину. Так, ще одну рамочку підоймемо. Подивитися. Дуже багато, виходить, у них багато розплоду, багато бджоли, кормів дуже мало. Придеться їх підгодувати. Там зараз є рамочки з кормами, треба буде їм срочно. Ну, дивно, дивно така робота. Зараз це дуже заскоро. Вже і, вже, вже і трутня, виходить, дуже багато вони починають ставити. Ну, хоча, хоча зроїться до кінця квітня. Так, ще одну рамочку піддамо, мені цікаво самому, скільки тут розплоду у них. Отак.
Ось так. Кормів взагалі дуже мало є. Таку сім'ю можна було би трошки навіть розплоду від них забрати. Так, зараз рамочки знайдемо кормові. У них я тут не вижу, знайдемо рамочки кормові і треба буде їм поставити зверху рамочку кормову і крайню поставимо теж. Так, цю ми відсунемо. Вертаємо їм назад цю рамочку. Бо тут трошки такі є все-таки меду. Там є багато цих, багато є спеціалістів. Може хтось в коментарях написати, це місцева бджола наша. Як вона, ну, чого вона таки дала дуже сильний розвиток. Дивно теж. Ну, це дуже заскоро. Так, ну подивимося, у них тут якісь рамочки. Може, у них тут мед є. Ну тут легонька рамочка, це теж. Ні, у них немає меду. Тут на цій рамочці трошки було. Це треба буде зразу їм це розпечатаю. Бо дуже мало там, щоб вони цей мед забрали в середину. У нас погода ще, ну, ще плюс-мінус на два дня передають, а далі по-любому почне холодати. Дуже багато розплоду. Ну, то, що у нас сильна сім'я. Тепер треба їм дати добре кормів, зараз ще знайдемо. Бо по-іному вони, по-іному вони не перезимують. Так, зараз знайдемо мед. Дамо їм меду. Ну, так, зараз ми це до них ще подивимося. За ким їх накриємо. Так, подивимося ще одну. Ну, ради цікавості, як, як тут. То вже щось мене трошки насторожило, такі, такі, така робота їхня дуже сильна і дуже швидко. Так, сім'я з цієї сторони.
Так, тож, все гніздо. Відкриваємо ще одну потолочину. Це відкриємо. Відкривати теж все гніздо зараз. Якщо типа по-бистрому дивитися, якщо не дивитися по-бистрому, то ліпше не відкривати все. Щоб його не остужати. Ну тут видно, ця крайня рамочка медова. Може, від них і заберемо цю рамочку. О, цю рамочку ми від них заберемо. Їм ці рамочки не треба. Зараз поставимо те. Так. Полосочки теж забираємо. А з вулика прям пахне бечкою. Ми сюди їхали, там бечка вже почала. Ну так багато бджоли на бечки, зараз будемо вертатися. Знімемо відео для шорца. Тут взагалі, <laughs> коли ми годували ці сім'ї, ну це, це просто взагалі, зараз покажу цю крайню рамку. Получається, ми гнізда скоротили. І коли годували їх, е, ну потім вже загодували, полоски поставили, ну і більше до них вже не дивилися. Так вони і пішли з ним. На ці рамки, що вони тут наробили? Що це таке? Тут місцевість дуже, ну така для бджолів. Тут близько дуже сад знаходиться, дуже великий сад. І вони, виходить, постійно, видно, що коли ми давали їм їсти, а вони ще потім, видно, ще довгий час носили. Ну, бо це язики свіжі всі. У них навіть розплод не виводився, навіть видно. Це все світла суш. Так, кидаємо заким туди.
Так. Ну, подивимося, може ще цю рамочку піднімемо. Хотілося подивитися на розплод, де він є. Тому треба буде, коли буде час, почистити дніще. Да, тут, тут дуже, виходить, в цих вуликах, е, ну, видно, то вже починається розплод. Там є лічинка з тої сторони. На ті рамочки вже найбільше починається розплод. Далі дивитися не будемо. Щоб зараз, ну це зараз вже таке. До розплоду дійшли. У цих вуликах, чого вони постійно строять знизу соти? У них дуже далеко виходить дно. Е, у них тут виходить рамка, йде сантиметрів десять ще до дна. І бджоли постійно, і льоток на самому дні виходить, і бджоли висять постійно над, над рамками і собі відстроюють соти. І тут постійно це, це, тут, оце, оці язички постійно вони тут підстроюють. Плюс бджола така, вона так, ну, так все починає. Ну, видно, тут ми слабше з розплодом, там такі сильно, тут, тут в принципі все нормально. Корм є. Так, ці язики ми зараз заберемо. Так, полоска тут не сидить. Так, цю рамочку ми зараз дамо.
Ось такі сім'ї на покинутій пасіці. Одна сім'я зайшла в розплод ще давненько, а друга, видно, що десь тепер почали. Ну, в принципі, тут дуже... Ну, покажи, Діма. Зараз ще вкуси. Ліпше так. Ну, поки Діма тут місцеві. Ну, тут затишно, затишно виходить, ліс зразу біля, біля хати ліс. І за що цього, я так думаю, що вони і розвиваються набагато швидше. Сім'ї, як той казав, до сімей мало менше дивляться, дивля, дивимося, виходить, і вони собі як більш на, на своєму собі. Ну, добре, що перезимували вони на даний час усі. То, що треба подивитися, може, таке, як оця сім'я, зараз, може, по бистрику пройдемося, може, комусь треба ще буде мед підсунути, бо дуже слабо у них було. Та як у тих дуже мало кормів, якщо б зараз холода повернуться, то вони, ну, не перезимують з таким кількістю корму. Кому було відео цікаве, можете підписатися на канал, якщо цікавий. Всім пока!